Оце я втримав. Підйом прикольний, давай піднімемося. Та я щось взагалі не розумію, як це у нас.
Нормально. Так іноді відбувається, якщо їздити дорогами. Просто туди, туди. Певники, певники їли, вареники, так.
Привіт, мої любі. От завдяки Вовчику і його польовій роботі, що вже сталося, йокараний бабай. Навіть в таку спеку він мене взяв і витягнув з дому покататися. Бо йому кудись там в якісь їбіня потрібно з'їздити і щось там вирішити. А що, щось деренчить? А, з другої сторони обламалось. Коротше, розклад такий. Не встигли виїхати, у Вовчика відламався дефлектор. Він вже його варив, але варив з лівої сторони, тепер відламалось з правої. Коротше, зараз його відкрутили, він поїхав, кине вдома, я його поки що чекаю. Буквально 15 хвилин, поки його чекав, бляха, весь насквозь мокрий. У нас сьогодні 38 градусів і усі 3 неділі така спека.
Пробував цей штани з прошлого разу стирати?
Ні, а навіщо? Вони не сильно грязні з минулого разу. І мені було впадло.
Поняв, до сантиметра.
<laughs> Да, до сантиметра то не грязюка, після сантиметра сама відпадає. Розганяєшся і один фіг, жарко. Дуже гаряче повітря і обдуває, і аж обжигає. Нам, коротше, он десь от туди, тільки зараз от ми по дорозі, а буквально трошечки далі ця дорога перетвориться просто на подекуди шматки асфальту, а усе інше це буде каміння, битий асфальт, бурківка і усе таке от, що нам до вподоби. А ще трошечки далі буде вже цікаво.
Ондо там прикольна дорожка по тій стороні. Ми коли будемо їхати в зворотньому напрямку, думали, гадали, щоб поїхати якось тією стороною, бо знайомі мопедками там катались і сказали, що там дуже навіть прикольно. Щось Вовчик якось невпевнено сюди повертає. Ну, блуканем то блуканем. Ти не знаєш, куди їхати?
Ти розумієш, я якби був тут давненько. Це раз.
Ну, я бачив, що там на повороті, що ти якось невпевнено повернув на <laughs> праворуч.
А по-друге, якби границя близько.
А.
Тімкове. Понимаєш, можна повернути не туди.
Ну да.
Точно поворот не туди.
Спека неможлива. Да, Вованчик?
Спека неймовірна, як кажуть росіянці.
Коротше, розклад такий. Їдемо наче туди. Давай пиздуй вперед. Веди, Сусанін. Ти, коротше, відломали кріплення камери. І тепер камера друга живе у мене отам от. І будемо тоді трошки змінювати ракурс зйомки. Це цікаво. Але мало.
Ото пилюка.
Ну нахуй.
А?
Ну пизда, я не можу.
Ну, у мене то саме.
Так що я їбав.
Що, розвертаємося? А там он далі не, ні?
Бля, ну я не можу їхати.
Ну добре, тоді давай розвертаємося. Та й. Ну, у мене то теж ковбасить.
Ну так, блядь, наїбу.
<laughs> А чому ні?
Бля, ні, понимаєш?
Та поїхали, я шуткую, поїхали.
Случайно, случайно, а то
Вовчик казав, сьогодні падати не хоче, так що їдемо другою <laughs> дорогою. Пісочок. Водичка. До речі, можна сказати, що це четверта частина. Четверта чи п'ята водойма. Бо я сюди якби намір не мав їхати. Ми їздили тільки по тим водоймам, де багато купаються. А тут на цьому ставкові було ЧП років, не знаю, з 10 назад.
Дамбу прорвало і, коротше, таке воно поспускало там, ну, були моменти, що тут навіть води роки 2-3 не було. Ну, я сподіваюсь, ми їдемо туди, куди хлопці казали. Ну, колії такі тут глибоченькі і їх не видно. Оце я втримав чисто. Фух. Що таке? А, нічого собі, я навіть і не бачив.
Блядь, я тут примощую мотоцикл вже як півгодини, блядь, а він під...
Та не теренди півгодини, бля. Фух. Ні, ну колії такі прикольні, бля. Їх ніфіга не видно в траві. Зараз будемо підкріплюватися. Яблучко. Дивіться, які яблучка. Так, ну що, тепер треба звідси вибиратись. О, на тобі, що таке? Фу, блін. Не повірите. В масці муха, блядь. Чш. Ту-ту-ру-ту. Ну, тудою, значить, тудою. Ой, бля! Ото по яйцях дало. Ото тут колії, от куди його понесло?
Дорога нормальна, лісок, того і заїхав.
А, можна.
Можна покатати?
Сів в колію, то не випендруйся, так по колії їдь. А, ти я моя.
Бляха, з однієї в іншу заліз. Підйом прикольний, давай піднімемося. Да, підйом прикольний.
От ми і на Любомирський виїхали.
А як це в нас так вийшло?
В смислі як? А ти на що розчитував?
На водослів.
Там.
Там. Та й що?
Ну, їдемо. Що ти розділо?
Та я щось взагалі не розумію, як це у нас.
Як це? Ну нормально. Так іноді відбувається, якщо їздити дорогами. Просто туди, туди. Певники, певники їли, вареники, так. Все. Мені це більше нравиться. Так іноді стається.
Купаться.
А?
Купаться.
Ні.
Та лапаться, да?
Просто прийти, ото водичку попробувати. А, добре, добре, холодна водичка, все, поїхали далі. Одіваємося, одіваємося, потепліше. Поїхали далі.
Фу, бля, я весь мокрий, весь.
О, тим більше наш тобі купатися вже.
Ну да, якщо мокрий, то що можна не купатися. Шуткую, йдемо купатися. Будова. Я вже кайфанув, скупнувся. Тепер он та жаба он купається. Кайфує, кайфує в водичці.
Я живу тут, все.
Чесно кажучи, я б тут в воді так і лишився би. Але треба їхати, взяти малого, пересісти на машину і приїхати з малим.